Мав рацію все-таки старий Храм, зона затягує. Це він вперше привів мене в зону. Почав безкорисливо навчати мене всім сталкерським премудрощам. Пізніше я дізнався, що він ніколи не ходив у парі, завжди був одинаком. Коли я добряче прив'язався до храма, він несподівано заявив, що звалює із зони. Всі лише посміювалися, але я відчував, що він говорить цілком серйозно. «Усе», – казав він, – «пенсія». І це в його сорок п'ять років. З цього приводу він навіть проводи в барі влаштував із дармовою випивкою для всіх. Випадок для зони безпрецедентний. Народу було не так вже й багато, але від випивки ніхто не відмовлявся, хоча до заяви храма про вихід із зони поставилися скептично. «Чому ти вирішив звалити, храме?» – запитав я його після чергової чарки. Він довго колупав виделкою в тушонці, час від часу поглядаючи на мене. Я вже було подумав, що він не відповість або змінить тему, але він відповів. Півроку тому я був на великій землі, почав він непевно. Через тиждень почала долати нудьга. Став шукати кого-небудь з наших, щоб разом рушити назад у зону. Ну і? Та що ну і? Сам знаєш. Повернувся я тоді з тобою і з зеленим новачком. Через ці слова мені стало трошки прикро. Виявляється, він взяв мене лише для того, щоб не повертатися самому, для компанії. Що, нікого зі сталкерів тоді у відпустці в місті не виявилося? Ти ж знаєш, сталкери у відпустку не ходять. «Гей, храме!» – почулося із сусіднього столика. «Ми тут з братвою сперечаємося, коли ти повернешся назад. Через місяць чи через два?» Звідусіль пролунав дружній регіт. Храм не відповів, та від нього цього й не очікували. Він взяв пляшку, наповнив чарки. У барі все виразніше наростав п'яний гомін. Сталкери зібралися по п'ять-шість чоловік за столом, і тільки ми з храмом були удвох за столиком. «Давай вип'ємо за те, щоб я не повернувся», – із сумнівом промовив він. «Не скажу, що я шалено радий, тому що ти йдеш, але хай уже так буде, вип'ю». Так от, закушуючи, продовжив він перервану розмову, мужики мають рацію, місяць-два і всі повертаються назад у зону. Так вже й усі. Я сам сподівався назбирати грошенят і звалити, організувати свій маленький бізнес, щось на зразок кафе або невеликого магазинчика. Храм посміхнувся одними куточками рота. Ні, не всі. Ну от. Васька Шухер не повернувся, без ніг залишився. Зараз на інвалідному візку роз'їжджає по місту, по забігайлівках казки про зону розповідає за склянку випивки. Сан Санич два роки з квартири не виходить. Хвала Богу, колишня дружина прихистила. Руки загорілися, коли невідомий артефакт схопив. Одні культяшки обгорілі залишилися. Продовжувати? Невже все так погано з нашим братом?
Про це останні півроку тільки й думаю, вдвічі обережнішим став. Тому і тебе в напарники взяв. Та тебе й самого в зону потягнуло б, по очах бачив. А в мене досвід чималий, подумав, навчу тебе, що сам знаю, може, й відкуплюся від зони, та й ти довше проживеш. Ми мовчки випили. До нашого столика підійшов Ломоть. Він мовчки кивнув нам головою і поставив на стіл свій стакан. Потім дістав з-за пазухи пляшку горілки. Не проти? Та бар ніби не нам належить, без особливого ентузіазму відповів я. Ломоть налив собі пів склянки, потім, не питаючи, наповнив наші чарки. Ну, за тебе, храме! Як то кажуть, на коня! Після чергової випитої чарки я помітив, що став хмеліти. Так, закушувати треба. Я дістав ніж, нарізав ще ковбаси. Цьому ломтю явно щось від нас треба, і я не помилився. Я, власне, до тебе, білий, звернувся він до мене. Ти начебто тепер як сам по собі залишаєшся. Може, до нас приєднаєшся? Ми тут з хлопцями перетерли, хлопець ти тямущий. Що тобі самому по зоні вештатися? Все одно до когось приставати треба. Так чому не до нас? Я подивився на компанію, з якою Ломоть був за одним столом. Мужики як мужики, багатьох я добре знав. Хоча... З того вечора минуло більше року. Я йшов знайомою дорогою, прямуючи до військових складів. Сонце тьмяно освітило крізь сіру вату хмар. Було прохолодно, що значно полегшувало дорогу. Вантаж у мене за спиною був немаленький, але це тільки тішило. І що це я раптом храма згадав? Та ні, не раптом, а рівно рік, як я тут. Храм говорив, що зазвичай після року сталкери починають почувати себе набагато впевненіше в зоні, втрачають пильність і закінчується це досить плачевно, хоча більшість і до року загортаються. Хто не ризикує, той залишається без хабара, часто говорять сталкери. А хто часто і безрозсудно ризикує, частіше залишається без голови. Тому я намагаюся діяти тільки напевно. Ну, не виходить висмикнути якийсь артефакт з аномалії, і Бог з ним, наступного разу вийде. А буває, трапляється така рідкість, що багато хто втрачає голову і лізе в саме пекло, і, як правило, назад рідко повертається. Залишився позаду хутірець, що користується поганою славою, і вже видно було верхівки будівель військових складів. Але мені до них підходити було зовсім не потрібно. Я звернув з дороги, спустився в яр, на дні якого там і сям були розкидані величезні валуни. Озирнувся, ніби все спокійно. По плечах приємно розлилося тепло після того, як я скинув рюкзак із хабаром. Вмостився зручніше біля каменю, спершись на нього спиною, поклав автомат на коліна і став чекати.
Жадібний прапор рідко спізнювався. Хоча чому жадібний? За хабар він давав більше, ніж будь-який скупник, тим більше ризик мінімальний. Звичайно, є ще варіант самому із зони хабар тягнути в центр вивчення, наприклад. І хоча навар удвічі більший, ризик, що тебе схоплять військові, себе не виправдовує. Вже краще золота середина. Почулися кроки прапора, що крадеться. Ну от знову він за своє. Щоразу хоче підкрастися непомітно так, щоб я його не почув. І не набридає йому. Мені особисто вже набридло. Підіграти йому, щоб заспокоївся. А хай йому грець. Різко піднімаюся з розворотом з-за валуна, автомат вперед і на все горло. Бах! Ах ти білий от чортяка! Це потрібно було бачити. Прапор від несподіванки дригнувся назад, тільки ноги, мабуть, оніміли з переляку. Так в яружну рідину задницею і сів. Кепка злетіла, очі по сім копійок кліпають, як у метелика крильця. Я від сміху навіть автомат на валун кинув. Ні допомогти людині піднятися, присів навпочіпки і регочу, як ідіот. Чого ржеш? Ржеш то чого, га? Смішно, так? Жартун клятий! Прапор піднявся і невпевнено почав долонями обмацувати ззаду штани. Розвернувся на сто вісімдесят. Чого там хоч, глянь! Краще б я не дивився. Від того, що я побачив, почав ще більше реготати. Та так, що сльози по щоках потекли. Бойовий, бравий прапорщик у повній амуніції, в бронежилеті з автоматом на поготові та з мокрою дупою. Він усе ще крутився навколо власної осі, намагаючись зазирнути собі за спину. Мені хоч і на силу потроху вдалося вгамувати свій сміх. Недарма вас, сталкерів, недолюблюють. Та як священники віщаєте, зона жартів не любить, зона зайвого шуму не любить, а самі, га? Дітвора! Що я на ка пе пе скажу, га? Скажеш, вийшов прогулятися, квіточок нарвати, побачив снорка і обробився. Ляпнув я, не витримавши, і знову почав реготати ще дужче, ніж раніше. Це був уже явно перебір, прапор образився. Він без дозволу схопив мій рюкзак, поклав на валун і почав нервово розстібати ремінці. Я, білий, завжди вважав тебе серйозною людиною і напарника твого храма поважав. Мав справу тільки з тими, кого він мені рекомендував. Чи вам з часом зона мізки випалює, га? Я тільки стояв, намагаючись дихати глибше, щоб заспокоїтися остаточно. Олексеїчу, та ти ж сам щоразу крадешся, хочеш застати мене зненацька. Думаєш, я не чую, як чавкають твої гівноступи? Я крадуся. Та якби я тебе бачив, то йшов би спокійно. А так пробираєшся тут серед валунів і не знаєш, яка тварюка на тебе вискочить. Судячи з твоєї реакції, це тобі не сильно допомагає. Олексійч нарешті впорався з рюкзаком. При вигляді вмісту очі його значно потеплішали, але, глянувши на мене, знову став серйозним. Так, за такий хабар багато чого можна пробачити. Я зітхнув з полегшенням. Але не штани бойового офіцера. Тьху ти клятий, тепер точно ціну занизить. Якби всі приносили такий хабар, як ти, я б давно відійшов від справ і спочивав десь ближче до півдня. Ну та гаразд. Він почав відраховувати гроші. Найприємніша частина угоди. Перерахуй.
Зазвичай я не перераховував гроші, він це знав. Але цього разу я вирішив перерахувати, щоб у грошовому еквіваленті дізнатися, наскільки він образився на мою витівку. Гроші він відрахував точно, значить, ділових відносин інцидент не торкнувся. «Нормально», – сказав я. «Від храма з великої землі звісток не було?» – закурюючи сигарету, запитав він. Я поліз за своїми. Це у нас було щось на зразок ритуалу по закінченні угоди, перед тим, як розлучитися, викурювати по сигареті. «Ні», – просто відповів я. «Сьогодні якраз півроку, як він звалив», – навіщось додав я. «Храм завжди тримав своє слово», – сказав він, викидуючи недопалок. «А ти так більше не жартуй. Назбираєш хабару, загалом усе як зазвичай. Гаразд. І тобі не хворіти». Він перекинув рюкзак через плече і вирушив у зворотній шлях. Я глянув на нього ззаду, і моє обличчя розпливлося в посмішці. «І не надумай більше реготати!» – почув я. Зворотній шлях завжди коротший. Ось уже й згорілий хутір видно. Кажуть, там раніше стоянка сталкерів була. Але місце вже аж надто неспокійним стало. Аномалії часто наповзати стали, та й військові близько, не зовсім приємне сусідство. Знову згадався прапор. Я йшов, посміхаючись, згадуючи прапорові штани, тому набагато пізніше, ніж зазвичай, відчув знайомий холодок поміж лопатками. Початок викиду. Що ж, хутір не найгірший варіант. Напевно, знайдеться який не який льох, щоб сховатися. Чув він не раз історії від сталкерів, яким доводилося цілком вдало пересидіти викид у земляному погребі. Я занадто поспішав, втративши всяку обережність, тому мало не за пару кроків встиг загальмувати. Тьху ти! Ледь не влетів в аномалію. Так, трамплін! Весела штука. Тільки своїми враженнями так ніхто і не зміг поділитися. Взяв правіше, ага, он за сараєм без даху якраз те, що треба. Я підбіг до льоху, коли все навколо налилося багряним світлом. Земля і небо затремтіли. Я тільки й встиг вхопитися правою рукою за двері, вдивляючись у темряву, зробив перший крок, і тут мене накрила хвиля і жбурнула вниз із неймовірною силою. Без свідомості я був недовго, коли отямився на горі все ще гуркотіло. Лежав я на земляній підлозі у підвалі, більше нічого бачити не міг. Намацав у нагрудній кишені ліхтар. Працює! Підвал досить глибокий. Освітив ліхтариком траєкторію польоту в пошуках автомата. Той лежав на сходах зовсім поруч. Взявши автомат у руки, витер із нього бруд і трохи заспокоївся. Пік викиду ніби пройшов, але почекати ще доведеться. Брудні і покриті пліснявою стіни, але щось занадто маленький підвальчик. Те, що це лише вхід до підвалу, я зрозумів одночасно із звуком шарудіння, що пролунав у мене за спиною. Я різко вистрибнув уперед вгору на сходи і піднявся ще трохи вище, потім посвітив ліхтариком вниз, ніби нічого. Відчинені двері, які, власне, і вели в підвал, напевно, скрипнули. І відразу ж я почув зрадницький тріск датчика радіації у нагрудній кишені. Довелося негайно спуститися вниз. Датчик замовк. Так, влип я. Врятувався від одного, вскочив в інше. Схоже, під час викиду підвал накрило новоутвореною аномалією. Але аномалія ще може зміститися, треба тільки почекати. Я присів внизу біля сходинок і вимкнув ліхтарик, щоб не посадити батарейки.
За ледь відчиненими дверима знову пролунало шарудіння. Пересмикнув затвор автомата. Щури, а може, що й гірше. Сидіти, чекаючи, поки з підвалу з'явиться якийсь мутант, у мене не було бажання. Оглядати підвал я теж особливим бажанням не горів. Втім, вибір невеликий. Або я першим побачу, що там, або хто, або це щось чи хтось може вивалитись сюди, де місця зовсім мало й відступати нікуди. Прикріпивши ліхтарик до ствола автомата, підійшов до дверей. Після того, як я вдарив ногою двері, вони замість того, щоб відчинитися, злетіли з петель і відлетіли до протилежної стіни підвалу. Гарячкою став водити автоматом, освітлюючи підвал. Скрізь купами лежали гори мотлоху, ящики, зламані стелажі, порожні банки, ганчір'я. Я заспокоївся і вже було збирався від'єднати ліхтарик від ствола, як двері, зірвані з петель, і до цього спокійно лежали на боці під кутом до стіни, впали плашмя на земляну підлогу. Тепер не лише прапор, а й я дізнався, як із переляку німіють ноги. Приклад машинально уперся в плече. Приціл автомата знайшов своє місце якраз між двома червоними точками, які виявилися очима кровососа. «Не вбивай!» Що за... Від несподіванки я замість того, щоб вистрілити, відскочив до правої стіни підвалу. Хто тут? Я став озиратися на всі боки, не зводячи автомат з цілі. Може, це зовсім не кровосос? У цей момент я пошкодував, що не закріпив другий ліхтарик на голові. Та ні, тут більше нікого, окрім тієї тварюки, що лежить біля стіни. Говорив мені храм, спершу стріляй, потім думай, бо мертвим ти не зможеш робити ні те, ні інше. І все-таки, стиснувши міцніше автомат, я вирішив підійти ближче. Кровососів я жодного разу не бачив живцем, тільки висушене опудало на стоянці. Але те, що вони не вміють розмовляти, знав точно. А ось вона і картина маслом. Підійшовши ближче, побачив, що це і справді кровосос, вірніше, дитинча кровососа. Якщо порівнювати з людськими дітьми, то йому близько тринадцяти-п'ятнадцяти років. А не напав він на мене лише тому, що був весь покалічений і швидше за все зовсім не міг рухатися. Напевно, прокатався на трампліні, у який я мало не влетів. Обидві його ноги були вивернуті під неприродним кутом і стирчали вгору, мало не паралельно тулубу. Напевно, на руках сюди доповз, щоб сховатися. Налиті кров'ю очі зблизька виражали скоріше переляк, ніж тваринну лють. Щупальця навколо рота обвисли і лише зрідка здригалися в такт його важкому диханню. Я підійшов мало не впритул, поворушив дулом автомата одне із щупалець. Кровосос ще сильніше засичав і спробував рукою відсунути ствол, але торкнутися не наважився. Значить, і цим тварюкам відомий страх. Але годі з ним гратися, вирішив я. Треба його кінчати і вибиратися звідси. Ствол пересунувся вгору і вперся в лоб монстру. Вказівний палець плавно вибирав вільний хід спускового гачка. «Не вбивай мене!» знову почулося мені.
Це ти говориш? Запитав я із сумнівом, оскільки бачив, що рот кровососа не ворушиться.
Не вбивай мене. Я для тебе не небезпечний. Я ж не зміг тебе вбити, коли ти був без свідомості.
Значить, першого разу мені не почулося. Рот кровососа залишався нерухомим, але я явно чув слова, які він промовляв. Ти вмієш розмовляти? Запитав я, відводячи автомат від голови кровососа.
Ні, не вмію. Я передаю тобі образи слів, зрозумілих мені, а твій мозок декодує їх у слова, зрозумілі тобі.
Я почав розуміти суть того, що відбувається. Телепатія! Ось чому сталкери не бачать наближення кровососа. На відміну від контролера, вони не можуть впливати на мозок, але можуть за допомогою телепатії навіяти, що поруч нікого немає на десятки метрів, а самі тут як тут, впиваються і смокчуть кров. І всі крово е, ваші володіють таким даром? Ну, передавати слова. Уже з великим інтересом запитав я.
Ні, тільки молодше покоління.
І багато вас таких?
Я не знаю.
Як це ти не знаєш? Я знову направив ствол автомата прямо йому між очей.
Ми жили глибоко в печерах. Нам не дозволялося виходити назовні. Тільки дорослі виходили, нас не пускали.
І чому ти тоді тут? Втік? Де решта? І де ці печери? Засипав я його питаннями, щоб не тягнути гуму.
Я не втік, і решти більше немає. Їх убили. Люди, які називали себе сталкерами. Вони прийшли в печери одразу з різних боків і почали стріляти. Їх було так багато, що ніхто крізь них прорватися не зміг.
Ну а ти ж прорвався?
Ні, я втік у глиб печер. Там була вузька розщелина, крізь яку я на силу проліз в інші печери, де не було сталкерів. У ту щілину ніхто, крім мене, пролізти не зміг би.
Бідний маленький хлопчик, я зараз розплачуся від сліз. Уявляю, жила собі, поживала мирна рідня, в ідилії єдиним кланом, діточок виховували. Ночами бачили солодкі, як кров, сни, але прийшли погані дядьки сталкерами іменовані і від нічого робити всіх порішили. Я уявив собі нашу розмову збоку. Правильно казав прапор, напевно, зона з часом точно мізки випалює. Замість того, щоб пристрелити малолітнього кровососа і подумати, як із підвалу вибиратися, стою тут із ним, мило розмовляю. А тут ти як опинився? Я приблизно знав, де знаходяться ці печери. Відстань пристойна.
Вночі повернувся до своїх печер. Навколо були сталкери. Вогнища палили. Пішов навмання. Вдень ховався, вночі йшов, хотів таких, як я, знайти. Вранці дійшов сюди. Перед цим підвалом мене закрутило і підкинуло вгору, дуже високо підкинуло. Упав на купу маленьких незрозумілих каменів.
Напевно, він цеглу мав на увазі.
Ноги перестали слухатися, сюди доповз на руках.
Під ногами щось пискнуло. Не думаючи, я вдарив підбором, відійшовши від малолітки кровососа, і посвітив на те місце ліхтариком. Щур! Треба ж, звичайний щур! Я вже давно відвик у зоні від нормальних тварин та інших повзаючих, стрибаючих. Підняв щура за хвіст, оглянув. Напевно, вони мутували багато століть тому, тому зона на них і не чинить жодного впливу. Щур як щур, і кров із розтрощеної голови тече сама, що не є натуральна, а втім, кров у всіх нормальних істот одного кольору. Зібрався швирнути щура куди подалі, в кут, але тут поглянув на малолітку кровососа. Щупальця його витягнулися вперед і ворушилися, як клаптики тканини на вітрі, прив'язані до гілки. Зголоднів комарик переросток? Моєї іронії він явно не зрозумів. Усе так само невідривно дивився на щура, якого я тримав за хвіст. Тьфу ти! Та на, хоч вдавися цим щуром! Хитнувши щура за хвіст, жбурнув йому прямо в пащу. Він схопив його щупальцями так, як людина хапає рукою тенісний м'яч. Пролунав звук висмоктуваної крові. На це в нього пішло від сили три секунди. Потім пролунав хрускіт, і щур зник у пащі кровососа. Чим він харчувався в печерах, мені чомусь питати не захотілося. Всередині у нього пролунали неприємні утробні звуки. Мені стало огидно, захотілося вийти. Ха, куди вийти? Потрібно перевірити, як там на горі. Лежи і не рипайся. Я піднімуся на гору, перевірю, як там. Якщо спущуся і побачу, що ти хоча б позу змінив, одразу пристрелю, зрозумів? По очах бачу, що зрозумів, але хотів би почути відповідь, ну?
Я все зрозумів.
Я дістав датчик і став підійматися сходами. Датчик мовчав. Я зупинився біля самих дверей, крізь щілини струмувало білувате світло, яке завжди буває після викиду. Як я й сподівався, аномалію, що з'явилася, залишки викиду змістили вбік. Але виходити я не поспішав. Щось незрозуміле крутнулося в мене в голові. Я сів на сходи, дістав сигарети і закурив. Ось воно, ось! Як я одразу не зрозумів! Які до біса артефакти! У мене в руках мало того, що живий, так ще й до того ж говорючий кровосос. Від цих думок в мене в голові замутилося. Та в центрі вивчення за нього таке бабло відвалять, подумати страшно. Ось він джекпот, який випадає тільки раз у житті. Ось він і магазинчик, і кафе в центрі міста разом узяті. Від хвилювання я не помітив, як підкурив другу сигарету і почав гарячково міркувати. Ні, щодо кафе я погарячкував. Самому мені цю справу не провернути. Потрібно подумати, кого взяти в напарники. Швидше за все прапора, у нього зв'язки повинні бути скрізь, раз такими справами займається. Щура у переня зжерло, днів три протягне, нічого йому не зробиться. Вхід у підвал треба завалити сміттям. Так, хоча ні, треба для надійності йому ще руки зв'язати. Я підняв куртку і, витягнувши зі штанів ремінь, кинувся вниз. Ускочивши в підвал, я не одразу зрозумів, яку дурість скоїв.
Кровососа на місці не було, автомат залишився на горі. Тієї ж секунди м'які та слизькі щупальця обволокли ззаду мою шию. Кровосос, підкріпивши свої сили, по тріщинах у стіні додерся до верхніх балок і завис збоку від входу, чекаючи на мене. Як же так? Говорити я не міг і намагався запитати у нього подумки. Адже я тебе пошкодував, не вбив, нагодував навіть. Тіло моє оніміло, в голові почало шуміти, вже втрачаючи свідомість, я почув десь далеко.
Ну ти, сталкер і падлюка, ти ж знав, що я кровосос. Тепер я буду жити, а ти помреш. Магазинчик він захотів. У цьому підвалі буде тобі магазинчик. Тільки ти будеш їжею, а я дуже голодним покупцем, який прийшов без грошей. З таким обідом мої кісточки швидко зростуться.
Я розплющив очі, і в них хлинуло яскраве світло. Все навколо м'яко пливло, тихо, в тілі приємна, але лякаюча слабкість. Я спробував поворухнутися, тіло ледь відгукується, якось мляво і невпевнено. О, вкушений отямився! Почув я знайомий голос. Збоку вийшов прапор Олексійович і присів біля мене навпочіпки. Як на тому світі? Баби, випивка є? Усмішка до вух. Ну хоч закурити чорти дають? І хіхікає. А я не те, що язиком поворухнути, шиєю повернути не можу. Лежу, як риба на березі, очима кліпаю. Постривай, я зараз тобі сісти допоможу. Він обійшов ззаду, підняв мені голову, взяв під пахви і підтягнув до стіни. Ну що, так краще? Гарно ж ти святкуєш річницю свого перебування в зоні. Зранку регочеш, як ненормальний, перед обідом незрозуміло, де від викиду ховаєшся. А може, ти в цьому підвалі з кровососом за картами час бавив? Так точно! І програв йому в карти повільний танець. Я вас за цим заняттям якраз і застукав у підвалі. Танці, що називаються, до упаду. Тільки ти тепер тут лежиш, а він у підвалі, мертвенький і без голови. Мене побачив і зовсім голову втратив. Півріжка йому в довбешку всадив. Як тебе не зачепив, досі дивуюся. Олексій сів біля мене, дістав флягу і почав вливати мені в рот якусь рідину. Тільки коли по тілу пішло тепло, я зрозумів, що це був спирт. Ну от, а тепер під вечір лежиш, як із похмілля, і тільки очима кліпаєш. Хоча давно повинен був бути в барі, а лежати з похмілля тільки завтра вранці. Нічого, ще встигнеш, найгірше позаду, а сьогоднішній день подвійним святом буде. Він закурив сигарету, намагався мені в губи вставити, та що толку? Тягну, а губи зімкнути не можу, все марно. Я спробував встати, піджав ноги, вперся п'ятами в землю і, притримуючись руками і спиною об стіну, став розгинати коліна. З великими труднощами, але вийшло. Молодець!
А то я було вже думав, на собі доведеться тебе тягнути. А поки присядь, відпочивай, час ще є. На крайній випадок підмогу викличу. Він кивнув на ракетницю, яка висіла на поясі. Склади поряд допоможуть. Тільки вигадувати доведеться, щоб тебе потім відмазати. Не люблять наші хлопці сталкерів. Він ще влив у мене спирту, встромив сигарету в рот, цього разу здогадався пальцями зімкнути мені губи, щоб я зміг затягнутися. Я став диміти, як паровоз. Ну, а тепер серйозно. Ти, напевно, хочеш знати, як я тут опинився? Я часто заморгав очима. Ну, що тут сказати, пощастило тобі. Дуже пощастило. Гаразд, слухай. Ти ніколи не замислювався, як я з хабаром проходжу через ка пе пе, ні? А я артефакти через ка пе пе і не тягав. І на армійських складах нічого не зберігаю. Завжди робив вигляд, що повертаюся назад, а коли ти чи хтось зі сталкерів зникав з виду, повертався назад і йшов прямісінько в це сільце. У цьому підвалі в мене якраз схрон. Олексійович викинув з моїх губ недопалок і закурив сам. Цього разу все вийшло трохи не так. Починався викид, мені довелося заховати хабар у камінні і поспішити в укриття на складах. Після викиду я повернувся, щоб заховати хабар у надійне місце. Ну, далі ти зрозумів. Відкриваю двері в підвал, твій автомат лежить, я калаш на поготові і вниз. Спускаюся, а там ти з кровососом в обіймах танцюєш. Він руками на балці повис і до тебе присмоктався. І як він примудрився із зламаними ногами? Щупальця довелося ножем зрізати, але ти не турбуйся, рану я обробив. Його отрута дріб'язкова, щось на зразок нашого наркозу. За дві-три години оніміння на обличчі та шиї мине. Може, ще день-два проблеми з язиком будуть. Але ти сам розумієш, що це вже дрібниці. Такі от справи. Те, що насправді зі мною сталося, я так нікому і не розповів. Збрехав, що від початку викиду нічого не пам'ятаю. А інакше вважали б, що я збожеволів, і хоча мене тепер за очі називають укушеним, я не ображаюся. Мораль історії така. Ця історія є класичною, але глибокою ілюстрацією того, що в зоні, як і в житті, найбільша небезпека криється не у видимих ворогах чи аномаліях, а у власній безтурботності. Ми бачимо, як головний герой Білий вважав себе обережним і аналітичним. Він дотримувався правил, планував майбутнє і навіть засуджував жадібність прапора. Він був упевнений, що контролює ризик. Але саме ця самовпевненість – його слабкість. Пророцтво старого храма про те, що сталкери втрачають пильність після року, спрацювало. Момент, коли Білий перестав бути дисциплінованим і вирішив пожартувати перед небезпечним місцем, це і є критична помилка. Його легковажність майже стала смертельною пасткою. Справжню мудрість та виживання демонструє не той, хто сміливо ризикує, а той, хто здається скромним або непривабливим, як прапор, але насправді мислить стратегічно і тримає свої справжні наміри та ресурси в тіні. Зона, як суворий учитель, завжди вимагає смирення і постійної пильності, інакше вона швидко забирає все, що ти маєш. Пам'ятай, сталкер, важливо не те, наскільки далеко ти зайшов, а наскільки пильним ти залишаєшся на зворотньому шляху.
На цьому в мене все. Тепер ти знаєш, де слухати захоплюючі історії. Підписуйся на VAULTCRY ZONE, щоб набиратися мудрості від досвідчених. До зустрічі біля багаття.